Про яку правду Ісус говорив, коли говорив заповіді блаженства, коли Ісус Христос сказав: «Блаженні вигнані за правду, бо їх є Царство Небесне». Проповідь на горі, Євангеліє від Матвія з п'ятого по сьомий розділ. Ісус Христос говорив не просто, що треба говорити правду, ну її то треба говорити, але тут конкретно Він далі говорив, що так гнали і пророків, які були перед вами. Ось. А що пророки говорили? Яку правду? <laughs> Вони говорили про гріх, вони закликали до покаяння. Ось це, ось що є правда. Ось що людям треба покаятись, коли вони грішать. Пророк Іван Хреститель, який був названий найбільшим із пророків, він, наприклад, царю Іроду сказав, що? Що той згрішив, коли той взяв не свою дружину, так? Іншу дружину, наприклад. Тобто це був перелюб і блуд. Ось, тобто пророки завжди вказують на гріх і на